Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами дуже смачним рецептиком салату. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Всю рецептуру ви, як і завжди, знайдете в описі під відео. І з самого початку я почистила дві цибулини, нарізаю її невеличким таким кубиком та буду відправляти на сковорідку підсмажуватись на звичайній рослинній олії. Поки цибуля смажиться, я займуся шампіньйонами, я вже їх промила, розрізаю навпіл та потім ось так на частинки. Ви можете різати як вам зручніше, просто мені здається, що в салатику саме ось такими шматочками воно буде виглядати набагато красивіше. Ну і коли цибулька наша підрумянилась, вкидаємо туди шампіньйони, трішки підсолюємо та підсмажуємо до готовності. Гриби готуються дуже швидко, тому за декілька хвилин вже можна вимикати газ. Та перекидаю я ці всі грибочки у звичайну тарілку, так як вони у тарілці швидше охолонуть, а от на сковорідці вони довго будуть гарячими. Нам для салатику потрібні ці грибочки саме в охолодженому вигляді. Ну і поки в мене грибочки охолоджуються, я нарізаю інші інгредієнти. Тут у мене свіжі огірочки 4 штучки. Якщо будете брати великі огірки, то можете взяти 2. Саме взимку, якщо готувати цей салат, то, я думаю, саме вигідніше буде брати великі огірки, вони набагато дешевші. Нарізала огірочки я невеличким кубиком і приступаю до нарізання курячої грудки. Цього разу я взяла копчену грудку, ви можете взяти її варену, запечену, будь-яку, саме головне, щоб це була курка. Нарізаєте невеличким кубиком та відправляєте до нашого огірочка. Наступне, що я нарізаю, це варені яйця. Взяла їх так максимально багато, так як у мене діти полюбляють яйця у салаті. І я також, тому на яйцях не економлю. Якщо у вас не буде такої кількості яєць, то можете, звісно, додати менше. Нарізані яйця кубиком я відправляю також у миску до інших інгредієнтів. Ну і тим часом грибочки мої вже охолонули, до салатику свого додаю я ще консервовану кукурузку, вкидаю туди підсмажені гриби із цибулькою, це все підсолюю, перчу та ретельно перемішую. Не додаю відразу сюди майонез, так як грибочки наші із соком та олією, тому сюди майонезу багато не потрібно. Зараз уже перемішавши, я бачу, скільки мені потрібно додати майонезу. Додаю його зовсім небагато, це все ретельно перемішую і наш салатик готовий. Він виходить дуже смачним, ситним і прикрасить будь-який ваш стіл. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!